Вітаю, панове! Сьогодні я вам доведу, що цю гру World of Tanks роблять колхозники. Отож, правило трьох калібрів, ми його розбирали з вами в окремому відео, але воно ламається двома гарматами у цій грі, а саме гарматою шістдесят Т П і гарматою Калібана. В чому суть? Коли ви заходите, власне кажучи, до шістдесят Т П в дослідження, наводитеся на гармату, ви бачите сто п'ятдесят два міліметри. Але при цьому, коли ви дивитеся на снаряд безпосередньо в ангарі, там буде написано сто п'ятдесят два і чотири. При цьому, грубо кажучи, там інші гармати, там такі самі сто п'ятдесят два міліметри, вони мають саме сто п'ятдесят два рівно, ось умовний там ВАЗік, ось там умовний, я не знаю, два шість вісім, так само сто п'ятдесят два рівно, <clears throat> так само буде у умовного, там, я не знаю, Б З сто сімдесят, ой, даруйте, Б З сімдесят п'ять, так само буде сто п'ятдесят два рівно і так далі. В чому суть? В умовного Центуріона Action X бортова броня дорівнює п'ятдесят кома вісім. п'ятдесят кома вісім ми множимо на три і отримуємо рівно сто п'ятдесят два і чотири міліметра. Відповідно, гармати до сто п'ятдесят два і чотири міліметра включно нас сюди не пробивають, тому що як звучить правило трьох калібрів? Воно звучить так: калібр, який перевищує в три або більше разів броню супротивника, пробиває його туди без там рикошетів і такого всякого іншого, тобто банально пробиває під будь-яким кутом. На практиці це так не працює. Чому? Тому що умовна гармата суперконя сто двадцять міліметрова рівно не пробиває умовну там поличку Е п'ятдесят по правилу трьох калібрів, при тому, що в полички сорок міліметрів, зараз я вам все це буду показувати наглядно. Ось о, All Tanks, дев'ятий левел, ес те, Німеччина, Е п'ятдесят. Ставимо проти неї умовного там compare коня, десятий левел, ю кей, суперкінь. Вибираємо, да? У коня рівно сто двадцятий калібр, у Е п'ятдесят поличка сорок міліметрів. Рівно в три рази перевищує броню, але при цьому не пробиває за правилом трьох калібрів. Якось так. Тому правило трьох калібрів насправді працює яким чином? Коли ваш калібр в понад три рази перевищує броню супротивника. Тільки так і ніяк інакше. Окей, з цим розібралися. А в чому суть? В тому, що калібр поляка сто п'ятдесят два, але фактичний сто п'ятдесят два і чотири. І він все ще не повинен пробивати броню п'ятдесят кома вісім. От умовний Б З сімдесят п'ять, калібр сто п'ятдесят два він не пробиває. Вибираємо поляка, власне кажучи, ось шістдесят П Левандовського, наводимося на борт, і він пробиває Центуріона Action X в цей борт під будь-яким кутом. А, це маячня, так не має бути, так не повинно бути, тому що тут не працює ані правило двох калібрів уже, тут не працює ані правило трьох калібрів. Чому не працює правило, власне кажучи, двох калібрів? Тому що, в принципі, при досягненні снарядом, зараз ми обираємо тут все замість Б З, або давайте, окей, нехай буде Б З, ми обираємо Б З, кут рикошету бронебійного снаряда сімдесят градусів. Ось, ми бачимо сімдесят градусів, там воно сімдесят один, сімдесят рівно, ось, шістдесят дев'ять і дев'ять він проб'є. Але сімдесят і вище градусів він уже не пробиває, просто тому що така механіка бронебійного снаряда. Тобто, яким би не було правило двох калібрів, наскільки б у вас не підвищувалася нормалізація, тому що, як ви бачите, фактичний кут входження снаряда при сімдесяти кутах буде сорок дев'ять і один. Якою б не ставала у вас хорошою нормалізація, ви бебехою не проб'єте просто тому, що банально спрацює рикошет при номінальному куті в сімдесят градусів. Зрозуміло? Зрозуміло. Але при цьому чомусь ага, ага, Поляк і Калібан пробивають, власне кажучи, танки з броньою п'ятдесят кома вісім по правилу трьох калібрів, хоча не повинні цього робити. Всього дві гармати у грі, тому що всі інші рівно сто п'ятдесят два там, або щось близько того, або сто п'ятдесят два, або сто п'ятдесят п'ять і так далі. Е, відповідно, сто п'ятдесят два і чотири не повинно пробивати броню п'ятдесят вісім, тому що це рівно в три рази більше, саме рівно в три. А щоб працювало правило трьох калібрів, має бути в понад три рази більше. Якось так. І, власне кажучи, безпосередньо у грі, безпосередньо в бою там і так далі, у вас покаже маркер бронепробиття борт Центуріона червоним, ну, тобто банально таким, який ви не пробиваєте. Але при цьому, попри те, що маркер бронепробиття показує там червоне, попри те, що сто п'ятдесят два і чотири не повинно пробивати за правилом трьох калібрів п'ятдесят кома вісім, попри все це, вистріливши в цю зону, ви все одно, власне кажучи, його проб'єте. Ну, така от прикольна історія, така от цікава гра. Люди пишуть правила, люди їх самі створюють, а потім самі ж їх якимось чином і порушують, тому що, як я сказав, сто двадцятий калібр не пробиває сорок міліметрів, при тому, що це рівно в три рази більше. При цьому сто двадцять другий калібр вже пробиває, тому що це в понад три рази більше. Так само сто п'ятдесят другий калібр, сто п'ятдесят два і чотири не повинен пробивати п'ятдесят кома вісім, але він чомусь це робить. І таких гармат всього дві у грі. Це Каливан і це, власне кажучи, Поляк шістдесят Т П. Це маячня, так бути не повинно. Ця гра поломана, на цю гру давним-давно вже всі забили, власне кажучи, її розробники, да. Ну, а ми з вами будемо і далі терпіти це неподобство. Якось так, я сподіваюся, цим відео я вам, в принципі, довів, що цю гру роблять просто колхозники, відверті колхозники, і, власне кажучи, не донатьте в неї. Не донатьте, не підтримуйте їх, тому що коли ми донатимо в цю гру, ми показуємо розробникам, що вони роблять все правильно. Але є нюанс, <clears throat> вони не роблять все правильно. Вони роблять все криво, на відчепися, і абсолютно нехтуючи навіть власними ж правилами, які самі свого часу прописували, і які нормально працюють до моменту, доки ви не стикаєтеся з двома нещасними гарматами у грі, які за правилом не повинні пробивати броню, але де-факто вони її пробивають в тих місцях, в яких це робити, знову ж таки, не повинні. Дякую за увагу, грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, другий варіант найкращий. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.